Проведення діяльності з оздоровчого wellness-туризму згідно стандарту «Оздоровчі SPA-центри. Вимоги до послуг». Функцію впорядкування інформації, знання, послуг та законно-правової бази в процедурах оздоровчого wellness-туризму в межах України виконують стандарти «Оздоровчі SPA-центри. Вимоги до послуг туризму». Методичні рекомендації «Туризм та пов'язані з ним послуги», оздоровчі SPA-центри, вимоги до послуг підготовлено і впроваджено Національною туристичною організацією України з метою підвищення якості туристичних послуг в Україні та гармонізації діяльності в сфері туризму з відповідною сучасною міжнародною практикою. Документ рекомендований для добровільного застосування членами та партнерами ен те у, а також з усіма зацікавленими підприємствами, організаціями та фізичними особами-підприємцями. Діяльність оздоровчих спа-центрів спрямована не тільки на застосування ефектів місцевих природних можливостей, але й ставить перед собою мету сприяти рівновазі усіх складових елементів здоров'я людини, зокрема фізичного, психічного, емоційного, соціального та духовного. Клієнти оздоровчих спа-центрів очікують отримати під час відпочинку задоволення разом із користю для здоров'я шляхом розслаблення, спокійних роздумів, відновлення тіла, розуму і духу, щоб в кінцевому результаті бути повністю готовими повернутися до свого повсякденного життя. Терміни та визначення понять в контексті діяльності оздоровчих спа-центрів регламентують водночас взаємовідносини між виконавцями та клієнтами, туристами через певні процедури або умови для спа-послуг. Сауна – дерев'яна кабіна з гарячим сухим повітрям. Парова лазня – кімната або кабіна з гарячою парою. Добре самопочуття – відчуття комфорту, здоров'я та щастя.
Здоров'я, оздоровлення, wellness – стан фізичного здоров'я та доброго самопочуття, який охоплює гармонію тіла, розуму, духу, емоцій та соціальних відносин, а також усвідомлення своєї відповідальності. В якості примітки стандарт доносить інформацію, що підхід до здоров'я орієнтований не на захворювання, а на підвищення рівня здоров'я. Люди, які не страждають від хвороб, можуть мати різні рівні здоров'я. Водночас люди, що живуть із захворюванням, можуть досягти вищих рівнів здоров'я. Консультація з оздоровлення – процес отримання порад від терапевта із СПА-оздоровлення. Оздоровче СПА – центр wellness СПА – заклад, що надає оздоровчі СПА-процедури чи комплекси процедур у відокремленому місці зі спокійною атмосферою та з метою зміцнення здоров'я та доброго самопочуття. Як примітка, що діяльність таких закладів полягає у забезпеченні догляду та покращенні здоров'я за допомогою цілісного підходу, орієнтованого на омолодження та розслаблення тіла, розуму і духу. Терапевт зі СПА-оздоровлення – особа, яка уклала договір з оздоровчим спа-центром та яка може продемонструвати та довести свої знання і компетентність у застосуванні оздоровчого підходу та процедур з СПА-оздоровлення. Процедури зі СПА-оздоровлення, заходи з забезпечення доброго самопочуття. Процедури зі СПА-оздоровлення зазвичай поділяють на мануальні процедури, гідротерапію чи комплексні заходи. Ці процедури не пов'язані з лікувальними засобами чи медичними процедурами. Джакузі – ванна чи купальня з механізмом, який вирує теплу воду. В розділі стандарту «Приміщення та обладнання» надано повну характеристику того, що вважається необхідним для проведення протокольної СПА-процедури. А саме, потрібна наявність належного простору для забезпечення комфорту, можливості усамітнення, доброго самопочуття та безпеки клієнтів. Центри СПА-оздоровлення повинні забезпечити затишний простір, достатній для того, щоб навіть під час найбільшого завантаження кожен клієнт мог знайти для себе місце для усамітнення. Атмосфера повинна бути миролюбною та спокійною. Зона приймання повинна відповідати усім вимогам до чистоти, бути добре освітленою та вільною від перешкод. Зони обслуговування клієнтів повинні бути чітко визначені та мати відповідні позначки. Процедурна зона повинна мати умивальник. Для кожного виду процедури слід виділити мінімально необхідний простір.
Процедурна кімната повинна бути оснащена системою регулювання освітлення, система кондиціонування повітря, охолодження чи підігрівання у процедурних кабінетах із закритими дверима повинна мати окремий пульт управління. Якщо процедурний кабінет використовується для обгортання травами чи грязелікування, він повинен бути обладнаний душовою кабіною. Якщо надають вологі процедури, у підлозі має бути передбачений дренажний отвір. Приміщення оздоровчого спа-центру повинні бути оснащені системами безпеки, кнопки аварійної зупинки, аварійна сигналізація. Обладнання. Оздоровчий спа-центр повинен забезпечити чистоту, відсутність сміття та належний хімічний склад води для усіх водних оздоровчих об'єктів, зокрема джакузі, басейнів для гідротерапії та іншого обладнання, наповненого водою. Мається на увазі обладнання, яке використовують декілька клієнтів одночасно. Рівень хімічного складу води потрібно регулярно контролювати. Розділ «Вимоги до персоналу» надає відповідні вимоги та критерії підбору персоналу стосовно усіх посад чи функцій, які є важливими для забезпечення найкращого рівня послуг. Кваліфікований персонал повинен розробити конкретні завдання для кожної посади. Враховуючи ймовірне походження своїх клієнтів, необхідно визначити категорії персоналу, який безпосередньо контактує з клієнтами і повинен вміти спілкуватися іноземними мовами. Вище керівництво оздоровчого спа-центру повинно призначити виконавчого керівника, відповідального за щоденне функціонування та стратегічне планування роботи центру, зокрема з розроблення і регулярного оновлення протоколів з надання процедур, щоб усі надані процедури завжди повністю відповідали їм. Забезпечення відповідності послуг оздоровчого спа-центру вимогам до послуг. Терапевт оздоровчого спа-центру повинен ознайомитися з настановами протоколу послуг та процедур центру і отримати їхню копію. Терапевти оздоровчого спа-центру повинні відповідати таким вимогам, пройти відповідне навчання та діяти відповідно до інструкції щодо процедур СПА-оздоровлення та інструкції щодо продуктів і обладнання. Їхня кваліфікація повинна відповідати чинним міжнародним, національним або місцевим нормам, якщо такі є, стосовно ліцензування, реєстрації та налаженої сертифікації, зберігати конфіденційність щодо клієнтів. Розділ стандарту «Належна гігієнічна практика» розглядає параметри технічного обслуговування, профілактичне технічне обслуговування, заповнення і введення документації з управління обладнанням, журнал гігієнічного оброблення, журнал з технічного обслуговування та перевірки обладнання. Розділ обслуговування клієнтів стандарту рекомендує вимоги до інформування, бронування та приймання клієнтів СПА-закладом, Вимоги до проведення оздоровчої СПА-процедури з забезпеченням послуг щонайменше з мануальної терапії та водних процедур. Окрім того, означений СПА-центр також може пропонувати комплексні заходи. Потрібно розробити перелік послуг, щоб рекомендувати їх клієнту. Клієнтам, які бажають пройти огляд та отримати поради, обов'язково потрібно запропонувати консультації з оздоровлення. Терапевт зі СПА-оздоровлення повинен мати навчальний посібник щодо конкретних дій для кожної процедури, зазначеної в офіційному затвердженому керівником СПА-центрі переліку послуг. Такі посібники повинні охоплювати щонайменше перелік оздоровчих процедур, які надають характеристики кожного методу, час, кількість використовуваних процедур, обладнання, яке забезпечує потрібні параметри, опис практичного застосування кожного методу із зазначенням загальної тривалості процедури. Усі продукти, що використовують для процедур, повинні відповідати міжнародним та національним стандартам. В розділі «Екологічна політика оздоровчого спа-центру» екологічна політика повинна базуватися на двох основних принципах – підвищенні енергоефективності і зменшення споживання та зменшення забруднення. Вище керівництво оздоровчого спа-центру повинно ввести рекомендовані заходи та екологічні поради до програми навчання персоналу, щоб підвищити його обізнаність. Оздоровчий спа-центр повинен проінформувати своїх клієнтів про вжиті ним заходи з покращення стану навколишнього середовища, які можуть вплинути на надання послуг та запропонувати їм добровільну співпрацю. Однак відмова клієнта від добровільної співпраці не повинна стати причиною зниження рівня наданих йому послуг. Екологічна політика повинна підлягати аналізуванню з боку керівника, щоб переглянути невиконані заходи і запланувати поліпшення у показниках екологічної політики.